Відновити тенісний корт взялася трійка активістів, які змалку полюбили цей вид спорту. Саме тому, побачивши, що у Дубно є свій тенісний майданчик, вирішили власними зусиллями навести на ньому лад. Хоча корт був у жахливому стані, активістам все ж вдалося відновити його та ще й провести змагання.
Потяг до цього спорту був з дитинства. О. І недавно знали, що є теж в Дубно корт, він був в жахливому стані, і ми вирішили спробувати його відродити.
Ще однією проблемою постало питання оренди майданчика, адже земля належить владі, яка запропонувала виставити її на земельний аукціон. Проте такі умови для активістів є невигідними, тому наразі тенісисти грають неофіційно на корті, якого практично не існує.
Ну, якщо взяти владу в особі одної людини, мера міста, то ми до нього зверталися неодноразово. Приходять письма, що взагалі цього корта не існує ніде на бумагах, є тільки земля. Вони нам пропонують, що ми зверталися на земельний аукціон, вони її оцінять так, як полагається, скільки там, я не знаю, вона буде коштувати, і від цієї суми 3% оренди ми маємо за це платити. Тобто умови невигідні, як в народі кажуть, теля ще не родилося, а його вже зарізають.
Активіст зазначив, що опускати рук не будуть, адже вони не одні. Фонд Михайла Корилкевича «Любіть Україну» не залишився осторонь цієї проблеми.
В юридичних моментах і саме більше допомагає фонд «Любіть Україну» Михайла Корилкевича. Також допомагає Недашківський Віктор Альбертович, питається просунути ці питання владі, щоб швидше воно вирішалося.
Суддя тенісного змагання Олександр Тимощук зазначив, що наразі найбільша мрія – це змінити асфальтоване покриття на професійне гумове, адже тенісисти зазнають чимало травм під час тренувань.
Цей корт має асфальтоване покриття, і наша така, не знаю, здійснена чи не здійснена мрія, щоб колись тут було гарне, справжнє покриття. Воно дороге, але це нічого. Це доступний вид спорту, який може бути.
Для змагань було відібрано 10 учасників, які виборювали місце у фіналі. Почесне перше місце посів Олександр Дудко. Друге місце у фіналі зайняв Олександр Лопатенко, для якого теніс став нормою життя, бо грає вже понад 32 роки.
Для мене це не є спорт, для мене це є норма життя. Розумієте, є такі дві дисципліни, як англійська мова і теніс. Їх треба знати обов'язково.
Сподіваємося, що активістам все ж вдасться повністю відновити тенісний майданчик не лише за допомогою власних зусиль, але й за підтримки міської влади.